Вітаю вас, любі мої учні й підписники! Сьогодні пропоную дещо змінити формат нашого спілкування й перевірити свої знання з української мови. Гадаю, цікаво буде як учням, так і батькам. дванадцять запитань і варіанти відповіді до кожного. У вас буде час подумати, а потім перевірити правильність відповіді. Отже, почнімо. Встановіть рід іменника степ. Жіночий, чоловічий, середній. Степ в українській мові належить до чоловічого роду. Як пишеться прислівник пліч-опліч? Разом, окремо або через два дефіси? Прислівник пліч-опліч пишемо через два дефіси. Правильно написаним є числівник п'ятдесяти семи, п'ятдесяти сімох, п'ятдесяти семи. Правильний варіант написання числівника в родовому відмінку п'ятдесяти семи. Правильний варіант співвідношення букв і звуків слова «їдальня». Сім букв і сім звуків. Сім букв і вісім звуків. Сім букв і шість звуків. Слово «їдальня» має сім букв і сім звуків. В якому з поданих слів треба писати на місці пропуску літеру «е»?
Так, це слово марево. Поміркуйте, який з поданих фразеологізмів є синонімом до слова «багато»? Як кіт наплакав, як грибів після дощу, переливати з пустого в порожнє. Правильна відповідь – як грибів після дощу. Яке з поданих слів треба писати з двома літерами? Слово «величчю» пишемо з двома літерами. Як правильно написати подане слово? З апострофом, без апострофа, з м'яким знаком. Запам'ятайте, духмяний пишемо без апострофа. На якому складі ви поставите наголос у слові, яке бачите на екрані? На першому, другому чи третьому? Правильно наголошувати третій склад – псевдонім. Доберіть український відповідник до слова «аргумент». Це відбір, доказ або представлення. Аргумент – це доказ. Слова «книжний» і «книжковий» – це антоніми, синоніми чи пароніми.
Книжний і книжковий – пароніми. Скільки слів налічує сучасна українська мова? Близько трьохсот десяти тисяч, близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч, близько п'ятисот тисяч слів. Сучасна українська мова налічує близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Це було останнє запитання нашого тесту. Проаналізуйте свій результат. Які теми вам необхідно повторити? Удосконалюйте свою мову. Якщо вам було цікаво це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Вчимо українську разом!